Спеціальні автомобілі рятувальні САРМ-С, САРМ-В, САРМ-Л комплектуються комплектами для захисту від спрацювання подушок безпеки, ручний домкрат, паси безпеки і засоби для розрізання пасів безпеки в автомобілях, вантажних, легкових. Перед нами спеціалізований комплект для захисту від спрацювання подушок безпеки. Weber Rescue. Вони двох типів. Для легкових автомобілів. Вони фіксуються, надіваються на кермо, фіксуються позаду. І коли рятувальники починають маніпуляції з автомобілем, розрізати, розтиснути, для того, щоб не відбулося неконтрольоване спрацювання подушки безпеки і щоб не зробити гірше постраждалому, ці паси від цього убезпечують людину. Для легкового автомобіля і для вантажного автомобіля має більший діаметр.